Ой, зима, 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 красивіш пори нема.
Доброго ранку, діти! Запрошую вас на аплікацію. А що ми з вами будемо робити, ви зараз дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. Тож послухайте. Шерсть м'якенька, як подушка, скаче вгору, наче м'ячик. Хто це, діти? Здогадались? Так, це зайчик. Ось такий гарненький, м'якенький зайчик. І сьогодні ми з вами будемо робити ось таких веселих двох зайчиків. Тож починаємо.
Зайчик. Коли приходить зима, яку шубку зайчик одягає? Так, білу. Щоб замаскуватися та заховатися від лисички та вовка. Танцювали зайчики у гайку на сніжку біленькому, на сніжку, вибивали лапками гопака, хоч мила хурделиця ще й яка.
Для роботи нам буде потрібно аркуш темно-синього паперу, клійонка, серветка, стаканчик з водичкою, фломастери рожевий, червоний, пензлики, біла фарба, клей, ватні диски, ватні палички. Але для початку ми розімнемо з вами наші пальчики. Пограємо в гру «Хто сховався кулачок». Повторюйте за мною. Хто сховався кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик піджимає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув. Повторимо другою ручкою. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка він хитає, піджимає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув. Молодці, тепер починаємо працювати. Беремо клійонку, беремо ватний диск. Нам потрібно його намазати клеєм. Беремо великий ватний диск, набираємо клей, ось так, і приклеюємо. Це буде один зайчик. Так, основа є нашого зайчика. Тепер будемо робити голову нашому зайчику. Для цього нам потрібно взяти трішечки менший ватний диск. Також намазуємо клеєм. Прикладаємо, приклеїмо.
Готово. Тепер будемо робити вушка. Вушка будемо робити ось такі. Для цього нам потрібно взяти ватний диск і трішечки обрізати. Можна скласти їх пополам і зробити такі вушка. Я їх зробила вже завчасно. Також намазую клеєм, приклеїмо і робимо вушка другому зайчику. Одне вушко, друге вушко. Ось так наші зайчика майже готові. Потрібно тепер домалювати оченята. Я беру чорний фломастер, роблю такі оченята. Носик червоний, ротик і вусика. Так, нашим зайчикам ще потрібно біленькі пухнасті хвостики приклеїти. Так, готово. Тепер я хочу нашу картину ще прикрасити. Для цього потрібно взяти ватну паличку, білу фарбу, макаю фарбу і ось так стрибаю по нашому аркушу паперу. Падає білий пухнастий сніг. Так, готово. І ще я намалюю нашим зайчикам галявину таку. Так.
Все, наші гарні зайчики готові. Чекаємо на ваші роботи.
До побачення, малята!